Завтра їдемо на щуку, тому я покажу, як оснастити жерлицю. По оснащенню все дуже просто. Тройничок, карабінчик, флюрик, вертлюжок, грузик, стопорок під грузик, основна лесочка, катушечка, все. Робимо, показую все вам поетапно. Для того, щоб це все зробити, нам потрібен карабін 6 номер, потім невеликий розмір стопорів, тройнички, двойнички за побажанням. Ось такі, бачите, розмір не пам'ятаю, але десь, ну дивіться, сантиметра півтора, максимум 2. Не треба великі брати. По флюрику. Флюрик у нас 0,33 буде. Ось такий фанатик. Розрив 8,32, більше не треба. Ну і все, це все монтуємо. Основна жилочка у нас 0,24, 0,26. Я нову не буду використовувати. У мене є кружки літні, я просто перекину з літніх на жерлиці зимні. Все. Далі ставимо лайк, підписуємось, а я покажу тобі поетапно, як я роблю жерлицю. І потім разом на рибалку поїдемо. Збираємо нашу жерлицю. Текс. От так от. Оп. Так вона плотненько вставляється. Є. Зібрали. Потім беремо нашу жилочку. Жилка у нас 0,23. Робимо петельку восьмерочку. Вірніше, я роблю ось таку. Беремо так кінчик. Раз, два і сюди в петелечку. Є. Тепер у нас розматуватись повинно ось так от, бачите? Зараз затягуємо сюди нашу жилку. Опа, промазали. Так, ще раз. Попытка номер 2. Затягуємо нашу жилку. О. Все. Отак. Зайве відрізаємо. Хвостик. Все, у нас повинно, дивіться, наматуємо отак. Тому що, коли буде клювання, звичайно, якщо буде, вона повинна розматуватись, бачите, отак. Тобто, відповідно, наматуємо ось так от. Все, метрів 15 з головою вистачає. У мене на літніх так і є. Процес наматки не буду показувати. У мене займе це хвилинку, у вас секунду. Після того, як намотали жилочку, нам треба сюди прив'язати вертлюжок. У мене з карабінчиком, бачите, карабінчик прибираю, він нам знадобиться.
На повідець. Повідці я сам в'яжу. Можете купувати. Ні, перше, що ми робимо, це грузило. Грузило у нас 3-4 грами. Більше не треба. Течії не буде, я буду на став ловити. Так, жилочка, наш грузик, грузило, стопорець. Є. Наступний етап. Вертлюжок. Будь-яким зручним для вас узлом. У мене це класичний, звичайний, з самого дитинства я їм користуюсь усюди. Раз, два, три. Отак. Затягнули, обов'язково зволожили і ще раз затягнули. Є таке зайве. Можете одразу відрізати, можете потім. Мені зручніше одразу. Зайве прибрали. Наступний етап флюрик. Флюрик десь довжиною та сантиметрів, напевно, зробимо отак от. Сантиметрів 10, може трошки більше. Так, в'яжемо флюрик. Той самий вузол використовую. Оп. Я в узлах не спец, використовую самий розпространений з дитинства. Опа. О. І в петелечку. І затягуємо. Оп. Також беремо, зволожуємо. Через затягнули. Потім цікавий момент. Відрізаємо зайве, трошки залишаємо. Беремо запальничку, бачите, ось усик. І ось цей вусик, що залишився, бачите? Отак от його. Чикс. Трошечки і чик. Все. О, тепер буде надійно. Відрізаємо нам потрібний розмір повідця. Я ж кажу, у мене буде сантиметрів 10. Навіть можна, дивіться, як зробити. От ми відміряли. Все відміряли, скільки нам потрібно. Щоб не проводити флюрик, беремо отак от чикс і звичайну восьмерочку. Раз, два. Затягуємо. Невелику петельку робимо, там у нас буде застібка. О. Затягуємо.
Отак. Заодно розправимо флюрик. Флюрик розправляти насправді дуже легко. Його треба потягнути і все. Відрізаємо зайве. І таким самим способом беремо нашу запальничку. І цей краєшек, бачите. Отак от його. О, все. Там така бімбочка получилась. Потім застібка. І останній крок — це наш гачок. У мене тройнички будуть такі 1,5 сантиметра. Все. Наша снасть готова. Підсумки оснащення. Тройник, карабін, точніше застібка, флюрик, поводочок. Потім вертлюг і основна жилка пішла. Стопор і само грузило. Все. І таким чином нам залишається підмотати флажок наш. Ставимо от сюди флажок. Опа. І загинаємо. Все, робимо лунку. А, головне, до речі, в ловлі на жерлиці, це щоб було наявність щуки. Потім буримо лунку, ставимо, чекаємо покльовку. І все. Лайк, підписка.